Анна Тилко – багатодітна мама. Коли два роки тому її чоловік пішов на фронт, Анна стала волонтеркою і вступила у цивільний корпус «Азов». І хоча у неї четверо власних дітей, почала опікуватись іншими, чиї батьки воюють за Україну. Жінка зізнається, за весь цей час довелось пройти немало. Про відпочинок, а тим більше сімейний, годі було й думати.
Но у нас не было еще такого, чтобы мы всей семьей поехали. Из-за того, что семья большая, это очень тяжело. Чаще всего мы делились. Едут там девочки, едут мальчики.
А зараз ви всі разом.
Да, а теперь мы все вместе, и вообще эмоции самые позитивные.
Поруч із Анною та дітьми голова сім'ї Тилко Євген. Джек більше року разом із Азовом воював на передовій. Каже, востаннє в Карпатах був ще в дитинстві.
Ну и дети тут заняты, и мы как бы имеем возможность тоже отдохнуть. И физически, и морально.
У рамках програми реабілітації «Повернення» вояки разом із своїми сім'ями більше тижня відпочивають у Карпатах. Вони проходять не тільки психологічні тренінги, але й долають вершини, займаються рафтингом. І цього разу у групи спільний похід. Водоспад Гук – одне із наймальовничіших місць не тільки Карпат, але й усієї України. Саме тут, кажуть бійці, найкраще відпочивається і фізично, і душевно. Від неймовірної карпатської природи аж дух перехоплює. Більшість планує знову сюди повернутись.
Що в Карпатах перший раз, все тут чудово. Надіюсь, ще коли-небудь приїдемо, якщо буде вільний час.
Відпочинок дуже такий активний, в принципі, відвлікає від е, повсякдення. Ну, все добре. В Карпатах взагалі перший раз. Так що ми, ми полюбляли Крим, на жаль, поки що не їздимо туди принципово. Хоча діти дуже люблять Крим. Ми майже кожен рік відпочивали. Зараз Карпати.
І хоча до водоспаду довелось подолати кілометрів зо три, така мандрівка дітей не втомила, навпаки, радіють навіть найменші. Маргариті відпочинок із батьками припав до душі.
І ще це браслети можна робити, і, і ліпити глини. Но ми ліпили птичок з глини.
Майстерні, які пропонують під час тренінгу, зосереджені саме на українських ремеслах, розповідає виконавчий директор Міжнародного благодійного фонду «Нове покоління» Юлія Вокалюк. Це гончарство, писанкарство, виготовлення ляльок, мотанок та інше. Адже спочатку тут проходили реабілітацію вдови із дітьми і мами, які втратили дітей на війні.
Коли вони побачили Карпати, коли вони побачили українські ремесла, які є типові для нашої країни, то трошки, знаєте, свідомість перевертається. Власне, Яка цінність смерті їхніх рідних? Ось, бо вони, вони захищали свою країну.
Взагалі, Міжнародний благодійний фонд «Нове покоління» уже більше двадцяти років працює із дітьми-сиротами, а у дві тисячі п'ятнадцятому почали роботу із вояками. Це перший заїзд, на який запросили не тільки учасників війни, але і їх сім'ї.
Хлопці мають досвід війни, мають свою травму. І вони можуть поговорити тільки зі своїми. А дружини? Так от, власне, одна з дружин сказала, тепер я знаю, де був мій чоловік, з ким був мій чоловік, хто стояв за його спиною. Я розумію, що я не одна така.
Під час реабілітації дорослі працюють із психотерапевтами за програмою бодинаміки від Діти Марчер. Найменші займаються із дитячими психологами. Запрошують сім'ї з усієї України. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.